В Америці є нормою святкувати Halloween. Американці витрачають просто тисячі доларів для того, щоб гарно прикрасити свої будинки. Вони встановлюють різні скульптури, такі як скелети, різні герої із мультфільмів, а також кіно, які стосуються саме якихось ужастиків. І взагалі, мені здається, от кожна людина, яка проживає в Америці, змагається з іншими, наскільки кайфово, красиво, оригінально, неординарно прикрашений їхній будинок. Це стосується і Halloween, це стосується і різдвяних свят. В Україні вважається дивним святкувати Halloween. До нас тільки приходить ця культура, проте мені здається, от таких гарних яскравих будинків, якщо і можна насчитати в Україні, то одиниці. А взагалі, так як прикрашають це тільки тикви, да, можливо, якісь привиди, або ще павутинки. В основному це роблять бізнеси, де є кав'ярні, де є магазини, для того, щоб підсилити атмосферу свята і отримати, можливо, клієнтів, можливо, фотографій і контенту саме для своїх брендів. А просто звичайні люди, ну, поділіться в коментарях. Мені здається, не дуже часто прикрашають свої будинки, і взагалі багато хто рахує це свято недоречним і взагалі, ніби воно від якогось сатани. Що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях.